Ліки від раку та порятунок при пораненнях – це реально завдяки плазмі крові. Здати її хмельничани можуть у новому плазмацентрі.
Є те, що ми не можемо, нам не можуть передати партнери по НАТО, є те, що ми не можемо купити у Америки, але є те, що може допомогти воювати. Тобто кров наших донорів, щоб виробити сто мілілітрів альбуміну, потрібен літр плазми.
З початком повномасштабної війни потреба у плазмі крові зросла, адже саме з неї виготовляють такий необхідний при пораненнях препарат – альбумін.
Донори здають плазму. В середньому це від сімсот до вісімсот мілілітрів. На наш досвід показує, що в середньому сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут він заморожується шоково при температурі мінус вісімдесят градусів. Плазма приїжджає на завод, де витримується карантин три місяці, додатково тестується на всі вірусні інфекції, і після цього йде завантаження в промислову переробку. Тобто сам біотехнологічний процес виробництва препарата займає трошки більше двох тижнів.
Відтак потреба у донорах є щоденно, аби рятувати життя і на фронті, і в тилу.
Чесно говоря, сказати, мені не страшно вже нічого. От. Все коротко і ясно. Нормально ставляться, але мені не страшно. Рішила допомогти людям.
По-перше, це якби очищається кров, це полезно для здоров'я. І якби я думаю, що моя плазма комусь допоможе.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.